Вітання, друзі! На каналі Mate Forum буде огляд чудового бренду Arai Primera Molienda. От такому дивовижному місці на Буках на Черкащині ми будемо тестувати цей, ну я точно скажу, незаурядний продукт, оскільки двадцять чотири місяці витримки це для сьогодення це досить значна цифра, оскільки навіть дванадцять місяців вважається вже витриманою єрбою. Давно вже хотів спробувати цей продукт, але ніяк він до мене не потрапляв. І от нарешті з останньої закупівлі ми отримали його. І ще зауважу, є декілька варіантів, різновидів цього. Це саме, ну можна сказати, еспесіаль, бо прем'єра Molienda це може означати або еспесіаль, або преміум, і витримка двадцять чотири місяці. Пачка вже свідчить про те, що це преміальний продукт. Бачимо, да, тут подвійна така упаковка, внутрі, всередині є фольга. От. Схожа дуже на Росамонте преміум, яку ми вже підзабули трошки за ці часи. Да, і ще про пачку скажу. А, тут є сертифікати, агроекологіка, от, є yerba mate, Indicación Geográfica Argentina. Навіть позначка кошерності, як у Крауса, <laughs> присутня. Ну і купа інших. А, виробляється в Обері цей продукт кооперативом, який так само називається Arai. Yerba mate arai крапка ком сайт в них, там можна подивитись детальніше. От. Ну і термін придатності до тридцятого листопада поточного року. Тобто ще цілком має бути нормальний. Тепер, власне, сам продукт. Відкриваємо. Має бути щось надзвичайне, я вам кажу. Принаймні, я так очікую. Дуже хотілося б не розчаруватись. Ну, знаєте, відверто кажучи, то я так більш картинно <laughs> показав аромат. <laughs> Насправді, ну, насправді така витримана жерба, вона не пахне нічим, окрім пакування майже, і ледь-ледь помітного такого аромату сухого листя. Як Навіть не дубового, може вишневого, щось таке. Ледь помітний. Тепер найцікавіше, друзі. Такого ви ще не бачили. Я, я серйозно кажу. І я не бачив, напевне. Молєнда. Дивіться. Це справжня canchada. Тут просто нема чого додати. Це canchada, друзі, бачите? Тобто тут такі, таке, таке листя, що просто його хоч в бульйон кидай замість лаврушки. <laughs> Я ще такого не бачив, навіть в терере різновидах. От нам псують повітряною тривогою огляд, але нічого в них не вийде. Бо наша справа дуже важлива для людей не тільки в Україні, а й в інших континентах. Сподіваюсь, колись YouTube навчиться вже синхронно перекладати більш-менш пристойно, то <laughs> мої огляди дивитимуться в Аргентині та в інших місцях, сподіваюсь. Ну що, така от canchada. Будемо заливати її. Ну, правду кажу, навіть Калена Деспалада, навіть Метамате Ро, навіть Карло Лоренцо в мішечку, те, що я куштував, ну просто відпочиває порівняно з цим, бо ну, де, подекуди тут листя один сантиметр, а навіть ну, майже в діаметрі. Це просто. <laughs> Ну, власне, так має виглядати canchada. Тоді питання, навіщо взагалі бленд? <laughs> Поламали ота в руках, та й добре. Ну, побачимо, як буде на смак, бо інтрига тільки зростає. Температура води тут у мене зараз, ні, не з річки, <laughs> не хвилюйтесь. Це все ж таки не Карпати, тому тут з річки бажано не пити. Температура води у мене тут вісімдесят, ну сімдесят п'ять вісімдесят. Для такого листя буде якраз. Отже, на форумі вже писали відгуки щодо цього бренду в синій упаковці. Здається, це звичайна або еспесіаль. От, ну і від, відгуки були досить схвальні. Побачимо тепер, що нам ця canchada запропонує. Ну, за ароматом вже залитої жерби бачу, що вона не схожа на зеленисту, такий профіль, який ми добре знаємо, Натура Ласка, Мате енд Ко і таке інше. А більш, більш нагадує таку просмажену, добре просушену. Ну, тепер спробуємо.
Перші два ковтки – це просто вода, я вам кажу. Хоча температура, я ну, маю підтвердити, ну точно не менше сімдесяти п'яти. Мені заміряти нема чим, але точно не менше сімдесяти п'яти. Приємне тут місце досить. Це річка Гор... Гірський Тикіч. Вона тут протікає, дуже нагадує Карпати. Такі от каньйони каменісті в центрі України. Хто не знає, то раджу з'їздити. Ну, поки смак майже, майже не відкривається. Тобто ледь-ледь помітний такий листвяний присмак. Аж надто м'який, настільки м'який, що просто ну, його ідентифікувати навіть, що це жерба мате, а не зелений чай якийсь там чи улун, поки досить складно, <laughs> я вам скажу. Зальємо вдруге. Думаю, що буде на третій десь розкриватись. По досвіду, як наблеза гауча витримана, еспесіаль теж. Лист він повинен не тягти добре вологи, щоб розкрити смак. Ну, хто регулярно дивиться наші огляди, помітив, що мені, звісно, мені більш до вподоби такі смаки трав'янисті, зелені, як Ласка, Краус, Натура, Мате Інко. Але іноді от і витримані, такі добре просушені, цікаві, бо вони цікаві саме тим, що як добре витримане вино або коньяк, вони так е, мають тривалий процес дегустації, розкриваються поступово, смак, який треба розгортати, як декілька обкладинок знімати, щоб побачити його всю красу. І оце той випадок, знаєте, зараз я вже відчуваю таку ледь помітну, навіть не терпкість, це я характеризував в'язкість. Така легка в'язкість, вона дубова навіть. От щось схоже, да, справді, з дубовою корою перегукується.
Такий приємний, ніжний, тонкий, такий е, дерев'яний смак, не лиственний. Це дерево, як колись було там дуб для яхти, там от щось таке. Цікавий, цікавий дуже продукт. Ну і маю засвідчити, що серед сотні з гаком різновидів мате, які я куштував, це, ну, цей бленд найбільший. Найбільший, ніж що я бачив коли, коли-небудь. І палички бачимо такі, як під розмір листа. Ну і лист теж. Ніби його ламали вручну. Має бути дуже тривалим. Я думаю, навіть не вистачить двадцяти хвилин мені промити все це, якщо б я поставив собі на меті. Да, цей профіль, він ближче до, ближче до такого улуну м'якого. <clears throat> Серед мате навіть не знаю, з чим порівняти, бо ну, смак геть відрізняється від класичного мате. Це і точно не метамате, це і не калена, бо в неї такий горіховий більш післясмак, тут його немає. Тут суто деревина, от свіжа зрізана така дубова деревина, от як вона пахне, і якщо пожувати, то <laughs> от щось таке. І гаряча температура зовсім не заважає води, навпаки. Думаю, що можна було б навіть більше вісімдесяти в даному випадку, як виключення, підігріти, бо розкривається аж надто поступово. Вже аромат такий стає значний, ну, більш розгорнутий. Аромат нагадує якусь пряну приправу, щось таке.
Чи підсушену вишню з кісточками. Якщо спитаєте про барбакуа, ну, я відверто скажу, тут барбакуа не відчувається. Може, сушка і традиційним способом, але ну, саме от барбакуа, до якого ми звикли, я не відчуваю зовсім. Впав термос в річку, вибачте. <laughs> Добре, хоч закритий. Поки я вам тут розповідаю про Arai, мій приятель там знімає, робить кліпарт з матеро іншою єрбою. Ну, що я можу сказати, підводячи підсумок. Продукт цікавий, справді цікавий, він відповідає своїй ціні, там, ну, ціна за п'ятсот гривень пачка, то зрозуміло, бо це преміум продукт, двадцять чотири місяці витримки. От, пил, ну, пилу майже немає, як і заявлено. От, має тут купу сертифікатів. Але, знову ж таки, на мій смак, я очікував, ну, такого, може, більш концентрованого, більш насиченого смаку. Він надто лайтовий. Ну, настільки, що, ну, так, як біле сухе вино. То, а, не знаю навіть, що сказати, чи виправдало це мої очікування. Може, треба більше часу, щоб вона краще розкрилась. Може, треба пролити хоча б сім разів. Вже починає, починає набирати, але дуже повільно, дуже повільно. І в ароматі вже трошки, ну, домінує горіхова складова. Розліталися ці мопеди. Нам тут майже щоночі влаштовують феєрверк. Якби не матеманський дзен, то тут можна <clears throat> кришею поїхати. Але ми привчені. Транкіла маньяна.
Да, все ж таки, все ж таки це жерба така, ну, на тривале матеювання. На тривале. Це п'ятнадцять плюс і не менше. Я вам кажу, бо, ну, справді, от вже п'ята доливка, вона тільки-тільки починає от розворушуватись всередині, якийсь проступає вже контур смаку. Бо до цього, ну, таке враження, що я метамате пакетик один кинув і п'ю водичку. Я вам кажу правду. От, ну, от, <laughs> найближче таке асоціація така. А зараз він вже трошки потроху починає міцнішати, але так, ем, ніби зсередини, зсередини от так жерло, як вулкана розграє, спалюється поступово, поступово, отак і смак, він починає зсередини доходити до, до краю і набирати вже міцності. Дуже цікавий продукт. Ну, добре. <laughs> Щоб наш огляд дійсно не був двадцять хвилин, бо <laughs> навряд чи хтось витримає стільки. Хоча й місце чудове, ви бачите, я намагаюся, щоб вам було цікаво дивитись ці огляди, все робити для того. Все ж таки під, підведу підсумок, резюме, ітог. Це продукт не на кожен день сто відсотків. Це продукт для окремих випадків, для людей, які, ну, скажімо так, більшість, більшість сортів мате здається терпкими та, ну, такими неприємними. Якщо у вас є такі знайомі, але вони все ж таки хочуть отримувати з мате користь, з цього набору мікроелементів мате, і класичні варіанти, там, ну нехай піпори, чи там Росамонта, Манда і таке інше, їм надто гіркі. Дуже раджу. Спробуйте Arai Primera Molienda. От. Не скаже жодна людина, що ще щось гірке чи терпке. Ну це треба настоювати хвилин двадцять, щоб воно так здалося.
<clears throat> Дуже м'який смак. Дуже м'який, дуже такий ніжний, тонкий. Є, є, звісно, аромат легкий, не такий непотужний, як, наприклад, піпоре. І пити його можна, ну, кілька годин, я думаю. Отак, з таким листям, це точно. Отже, друзі, якщо цінуєте такі а, цікаві різновиди мате, або якщо у вас є знайомі, яким мате здебільшого гіркий, то раджу це спробувати. Ну, це буде лайт сто відсотків, бо навіть температура вісімдесят градусів і немає гіркоти тої. Цікавий продукт, іноді, ну, треба, треба замовляти, а справжньому матеману варто неодмінно спробувати для, ну, розширення свого мате-огляду, <laughs> так би мовити, свого досвіду, своїх смакових вражень. Дуже раджу, бо продукт унікальний, справді. Дякую, друзі, що були зі мною, терпіли <laughs> все це. Підписуйтесь на наш канал, лайкайте це відео, реєструйтесь на mateforum крапка org крапка ua. До нових зустрічей. Пока!